Наближається сезон, весна 2014 року. Іде підготовка як рамками, вуликами, так само і вощиною. З минулого року у мене лишилося декілька обрізків. От того року купляв був в магазині в Чернівцях кілограм по 100 гривень. Ну, от видно, що одна була вощина, ну не знаю, біла, світла, одна, ну, на вощину була похожа. Відстройка рамок на цій білій вощині не дуже йшла інтенсивно бджолами. І з того року лишилося у мене десь 1,5 кілограма вощини. Ну, з тої, що добре. Жовтенької такої. Цього року разом з бджолярами нашого району заказали вощину в Одеській області. Ну, от. Покровське бджологосподарство, Одеська область, Любашівський район, село Покрова. Телефон. Вощина вищого гатунку, очищена, знежирена, якість підтверджена часом. Вага 5 кг. Ну, тут написано все, от номер вальців внизу. Термін зберігання не обмежений. Це, напевно, вальців чи вощини. Щось я не зрозумів. Ну, цього року я заказав 20 кг, 4 упаковки. Заказували велику партію, нам привезли були під Чернівці, розібрали пасічники, вийшло по 67 гривень кілограм. Ну, ми зараз я хочу перевірити, чи от дійсно в одній упаковці є 5 кілограм. Є в мене там вже ваги готові. От візьмемо пачечку. Так. Да, на вагах показує 5 кг 150 грам. Так само другу. Ну, поставив всі 4 упаковки. По 5 кг кожна упаковка мала би вийти 20 кг. На вісах показує 20 кг і 55 грам. Ну, скажімо, виробник не обманює. Вказано 5 кг і 5 кг є. По вазі вощина відповідає стандарту. Ну і тепер хочу ще зважити, поміряти розмір.
Який розмір вощини. Так, я зараз відкрию. Так, я розірвав пакет цей. Так. Ну ось. В такому на вигляді. От прямо так і розтягнемо. Так. І поміряємо. Це на Дадан. Довжину. Так. 40 сантиметрів і 8 міліметрів. Це довжина. І з цієї сторони ось так. 25,6. 25,6. І поміряю вощину з минулого року, яка її довжина та ширина. Ну, тут більше виходить трошки. Зараз візьму другу ручку. Так. Тут виходить 41,2 міліметра і ширина 26 рівно. Ця вощина 2 мм більша. Ну а зараз на цю вощину минулорічну я поставлю вощину звідси і подивимося. Так. Ну, видно, що вощина цьогорічна коротша. І так само вже по довжині вона менша. Тут я угли поставив рівно. От видно. Два угла. Буквально тут 5 мм. Ну і тут 4. 4 мм. Одеська вощина менша. Я не знаю, звідки цю вощину привозили були. Якась каша йде полосами навіть чомусь. Не знаю, з чим це зв'язано. Добре.